Так. Дивіться, лакотки роблю курам. Це козиний жир. Де воно тут десь має бути нитка чіплятися? А де воно чіпляється? А, з тієї сторони.
Цыплятка тут.
Так, то? Хе-хе. Так. Вам хватить підскакувати. <laughs>
Треба, напевно, там те корито забрати.
Зараз я заберу.
Щоб вони не билися.
О. О!
Сюди каші, да?
Так, пробуйте.
А, самий сміливий диви. Їм всім страшно.
О.
Давай, півень, давай.
На землі то вони довбута, так? О!
Його треба на півдня лишати. Щось вони не можуть доглупати.
Добре, вони знають. Тільки я на землю не хочу класти.
Та вона чорна буде. О, дай мені той кусочок, котам кину.
Бачите, як вони знають. Я їм весь час, весь час на землю кидаю, а це прив'язала, бо думаю, зараз повителепують його все.
М'ясоєдні. Якось їх мало.
Хай не я півнів приберу, буду взагалі то. О, як вони справляються. Хвайно. Жир, енергія. Жуйте. О.
Чому травоїдні кури їдять жир?
Хочу. Кури — це створіння всеїдне, вони все з'їдять, тільки аби вони могли його злопати.
Я це вже знаю.
Вони миші лапають, вони все лапають.
Пам'ятаю, жабок ловила.
І жабок ловлять. І звірів ловлять. І навіть одна курка є, яка їсть в мене яйця.
Підстелити під них?
Ну, треба її буде вичислити, і напевно, що вона піде на клинку. О!
На пеньок швидше.
Так що ось таке то.
Довбайте, глядіть, займайтеся.
Десь тільки один півень кусає.
Зараз вони ознакомляться.
Вони стали синичками.
Точно.
Я думала, ти, як ти казала, що підвісимо сало, думала, що ти хочеш пташечок годувати.
Свиничками. Тож пташечки, подиви, які файні. Один кращий другого. Ну, якихось є два півні, таке враження, що їм їсти ніхто не дає. Як нині злапала, якісь такі худі.
Завжди є такі якісь голуби.
Та він ростом не малий, просто легкі якісь. Ті такі бегемоти, особливо той його сірий, то якийсь бебемот.
То файно? Тоді два таких великих.
От його червоний.
Або навіть три. Цих два голошиї, отой, от, отой, отой і там той сірий.
Ще десь є в Петрові червоний.
Дивись. Добре, що він смикалися інших навчити.
Навчаться вони.
<laughs> А вони навчаться пальці е, їсти.
А?
Вони навчаться пальці клювати.
Вони й так добре клюють пальці, ти знаєш?
Мені не клюють. Хм, прикол, яка забавка.
Люди так капусту підв'язують, а в мене жир буде підв'язаний. Диви, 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 як підлізає наш кіт.
Я не встигла показати. Ну він такий худенький якийсь.
Наш кіт бегемот. Маленький бегемот, так? Ти маленький бегемот.
Головний пастух і помічник, так?
Хороший. Так, іди спи. О, бач, вчаться як. Навчаться. <laughs>
Котик прийшов перевірити, що тут коїться.
Ладно, мій бідний козлик страдає. Кози гуляють, а козлик страдає. Не кози страдають, а козлик бідний.
Шерсть файна. Він так підріс?
Га?
Він підріс, шерсть файна.
Ну, підріз зараз файний має.
Давай всім цьом і папа. Отак. <laughs> Все, цьомки.
Кусок відірвали, зіжерли. То вона, виходить, курка знеслася тоді, коли кози пішли, чи тоді, коли кози ще були?
Напевно, коли пішли, вони їх роздавили, здається.
Як воно збоку лежало, то вони не зачіпали.
Не знаю.
Я забула курку нині запустити сюди, щоб вона знеслася, то вона в кози коло жолоба знеслася.
Вона між козами знеслась так, як вони мали би його роздавити. Не знаю, я туди до вулички не заходила.
Бачите, відірвали. О, їдять. Бачите, на землі їдять.
Цей білий півень самий більший, але самий дурний. Він всіх боїться. Якесь таке сполохане, а це мука їм замішана, ну, зерно дроблене.
Добряк.
Ну, все. Ось так. Так, кури. Сірий їсть те, що відірвали кусок.
Йду бавитися.
Грубо йде під ложу і в кухні перенеси жар.
Я Віка казала, що типу йду до, до, до льоду.
Чого мерзнути, мені цікаво. Бачите, як їдять. Їж я є, їж. Тож я є в хлібі, чого кричиш? Чекаю, зараз світло з'явиться. Ще чуть-чуть. Ще треба мені гарбуза на ранок натерти. Бачите, що в відрах стоїть, не натертий. Тихо! Не розказуй нікому. Це моїм кастратам їдло. Ось таке собі відео про курочок. Про курочок, вреднюрочок. Це його сірий файний півень. Ну, це з моїх курей. Оце його з моїх курей. Ота сіра курочка і он до така темна курочка. То це, що я зі своїх курей підкидала яйця. А двоє самих менших то я зарубала, бо вони не файні були. Дві курочки. О, а ті четверо то є. Такі. Півні досить не паршиві. Ну і курочки тих дві також досить не паршиві. Ну, а це всі, то всі від Маші. Всі голошийки і не голошийки. Оцей сірий також від Машиних курей. Бачите, там в мене тенісний шарик лежить в кутку. Це вони на ньому несуться. Туди заходять нестися і там несуться. Оця курка здоровена, файна. Бо є такі великі файні, а є такі якісь нижчі менші. І в тамтих так є дві таких нижчих менших, а є такі високі здорові. <clears throat> Жують. Бачите. <laughs> <laughs> Ось так. Ладно, ну таке можна дивитися довго. Ну, буду я йти. Наготую все терти, зараз десь маю світло включити. І будемо. О, відірвав кусок. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Хай у всіх все буде добре. Всім пока.